Славнозвісний Ford Fusion. Кліпси накладки порогів. Так, почнемо з оцієї. Це пружинна кліпса. Це воно так виглядає. Ось порог. Вона ставиться внизу порога. Внизу. І друга кліпса. Ось така. Ця кліпса ставиться на накладки порога збоку. На протязі всього порога. Далі. Скоба і саморіз. Ось фордовська скоба джемовська. Саморезик. Може бути саморіз ключ 7 і ключ на 5, 5,5. Ось передня сторона порога. Ось ця скоба з саморізом. Закручує, накладку порога прикручує. Також ці скоби ставляться на підкрилках. Ось задня частина підкрилків до крила і до бампера. Раз, два. Далі. На підкрилках є ось такі гаєчки. Ось такі і ось такі скобочки. Вони ставляться теж посередині підкрилків, ззаду і спереду. Також є кліпси розпірної дії 6,5 мм. Ось такої форми. Так, вони використовуються передня частина підкрилка і середина може ще на деяких моделях. Також там, де бризговик, зверху може теж кріпитися на цих кліпсах. Також ці кліпси використовуються на накладки під капотом, пластикові накладки. Тобто вони всі однакових розмірів, 6,5 мм посадка.